Всім привіт, мої підписчики, всі ті, хто дивляться мій канал. Я сьогодні знов на гаражних движеннях з Дніпром. Ви спитаєте, що знов з ним случилось в очередной раз. У мене пропала зарядка від генератора на акумулятор. Тупо вообще не заряджає. Акумулятор просто сідає помалу, коли на ньому їдеш, там катаєшся, вже буквально через 15 хвилин катки його не можна завести, і іскра пропадає. Акумулятор повністю посаджений. Я трохи приболів, 10 година ночі, ну вже 11. Я буду пробувати знімати генератора і дивитися, що там по чому. Зараз я вам покажу, як воно і що воно робить. Діма мені от приніс прибора, мультиметра. І зараз я вам покажу, як в мене працює генератор. Так, що він у нас показує зараз? 11:23. Зараз заведу і покажу, що він буде показувати при заведеному моторі і коли підгазовуєш. Лампочка в мене перестала світитися з самого початку. Не знаю чого. Но схоже на те, просто що генератор вийшов з ладу після води і від нього не йде ток і нічого не показує. Так, мотик холодний. Ну, залив бензина, він завівся. Зараз подключу прибор і вам покажу. Так, 10,94, можна сказати 11. Вже мощність акумулятора впала. Зараз попробую погазувати. Ще крепше впало. Вже менше.
Ну, то есть ви поняли, мощність акумулятора, зарядка все менше і менше стає, коли газуєш, їдеш на ньому і коли він взагалі просто працює. Тому от така от фігня. Щоб зняти його, нам треба відкрутити дві гайки тут і так само з цієї сторони. Потім зняти ці два контакта і просто його звідти витягнути. Ключом на 17 ми відкручуємо цього болта. Перед тим бажано все витерти, звісно, тут вокруг генератора, чим я зараз і займусь. З правої сторони трошки проблемно відкручувати цього болта звичайними ключами, тому що мішає цей сапун, а зверху бак. Можете зняти бака і тоді ви відкрутите. Але я знайшов отакого зламаного ключа, чи відпиляного, не знаю. І мені от ним ідеально відкручувати без проблем. Так як я казав, ключиком на 8 ми тут все зможемо відкрутити. Все. Проводка від'єднана. Трошки не зручно, як я вже казав у своїх відосах. Одною рукою знімати, а другою крутити. Угу, впирається в бак. А якщо ми чуть-чуть збоку його. О!
Все. Є. Це тут в мене є старий генератор. Ми його теж в бік, але повністю справний. Я його прозвонив повсюду. Далі я хочу його витерти. Зараз витру все гарно, щоб він був чистий, і зніму цю кришку для подальших дій, подальших провірок. Оп, є. Так. Подивимося на щотки. Тут воно якесь таке трошки в печальному стані. Зараз я його відчищу і потім прозвоню їх. Зачистив я трошки ці контакти щоток. І так, щоб їх провірити на мультиметрі, ми виставляємо прозвонку. От, ставимо. І беремо два контакти, ставимо на одну щотку. І мультиметр піщить. Далі на цю також піщить. А тепер на дві. Ага. Не піщить. Значить, десь не прилягає щотка або вона стерлась. А можливо, зламалась, можливо, контакт відлетів. Непонятно. Зараз треба розібрати і подивитись, що там по чому. А отак себе поводить справний генератор. От. Беру два контакта на дві щотки, і він піщить. Бачите? А тут мовчить. Отака от штука. Поміняю сторонами. Тут без різниці, бачите? А тут ноль реакції. Відкрутив щотку. Ніби все окей, контакт на місці. Щотка також працює. Якщо от два кінця підключити, воно також буде піщать, проводить ток. Рішив я розібрати і подивитися, що з контактними кольцями на якорі. Ніби все добре, єдине, що мене смущає, оце от зелений і І зелене. Я попробував підключити от, значить, два контакта. Нічого не відбувається. Не прозвонюється, значить, жопа цим контактним кольцям або якорю самому. От. Абсолютно нічого не відбувається. А тепер подивимось, що у нас відбувається на цьому старому генераторі. Тут все окей. Тут чомусь ні. Тому схоже, що це просто капздос цим кольцям і самому якорю. Скоріше всього. Тому такі діла. Треба знайти десь якоря або замовити повністю нового генератора. Ну, це, скоріше всього, від води, він заведений, впав в воду. І схоже на те, що воно окислилось і все-таки згоріло. Що я з ним буду робити? Чи буду купляти нового повністю генератора, чи тільки якоря. Це все ви побачите буквально за одну секунду. І так, купив я вже новий генератор. Це він, це мій старий. Поміняв одну щоточку плюсову. Тепер послухаємо, що він у нас покаже. Притуляємо щупи і все є. Прозвонка, ток йде повсюду. Все окей. Трошки його відчистив. Такий він непоганий. Кришка тут така класна ще. Зараз буду ставити на мотик і пробувати дивитися, що по чому. Все, поставив я новий генератор, затягнув його з обох сторін. Зараз підключу провода і спробую завести. Поставив акумулятор і от що він у нас показує, 11,16. Зараз заведу і побачимо, що у нас вийшло. Завів я МТшечку, завелася з другого ТК. І появився трохи звук тут від генератора, трохи шумить. А ну, глянемо тепер на зарядку.
Йоу, всім привіт. Ні. Сниму для вас нормально з Дімоном, як він заряджає акумулятор, коли даєш газ.
То я заряджаю?
Ні, ти знімаєш.
Добре.
Мотик, блін, вообще.
Що вообще?
Вообще холодний.
Давай, колено, колено попробуй.
Посвіти на мені. Та колено вообще, о. Посвіти на мені сюди на карба. На карбудзетора.
З карбудзетами твоїми.
Потекло, блін. Нормально так? Да? А. А тепер диви, відключаю цю. Все, маса відключена. Даже світло крепше стає, коли газуєш. Ну от ви поняли, як робить новий генератор.
Короче, сусіди ахуєлі.
Ну трохи, мабуть, да.
Я сам охуєв.
Да. І так, що по ітогу? Цей генератор справний, все окей. Проблема була в якорі, в мене він згорів на цьому генераторі. Купив новий, поміняв одну щоточку. Надіюсь, відос вам сподобався. Ставте лайк, пишіть якийсь комент, що би ви хотіли побачити в наступному відео. Також рекомендую подивитись моє попереднє відео, там де ми навалювали на МТшці. І в тому самому відео я замітив, що здох генератор. Вже остаточно замітив, я і раніше думав, що йому капець, але вже тоді переконався в цьому. Тому всім пока.